Привітики, Карпова, це я, а це Шанс, де ти. Де ви там зараз би не були, у вас є можливість виграти гроші тільки при умові, що ви зареєструвалися до участі в цій грі. Все дуже просто. Телефоную всім, хто зареєструвався, ну всім мається на увазі, коли конкретно вам посміхнеться удача. Ваша задача – запустити ось це чудове колесо у мене за спиною і, звичайно ж таки, сподіватися на свій виграш. А він точно буде від 500 до 5 тисяч гривень. І пам'ятаємо, що є шанс, чому б не взять. Виграв гроші, задонать. І ось цей виграш – це ще одна ваша можливість підтримати нашу армію. Випадковим чином обираємо переможця, який буде змагатися за свої гроші. А цього разу має бути Віктор.
Да.
Віктор?
Да. Да.
Віктор?
Да.
Добрий день!
Добрий день.
Де застали вас?
Дома.
Так, а хвилюєтесь чого?
Не знаю.
Розслабляйтесь. Я хотіла би вам трошки грошей подарувати, якщо ви не проти. Але кількість цих грошей залежить від того, наскільки ви удачлива людина.
Ну так, будемо намагатись.
Добре, давайте тільки не хвилюватися. Виграш буде точно.
Ні.
Добре, Віктор, ви реєструвалися в акції «Шанс де ти»?
Угу. Так.
А ви зараз де?
В Сумах. Ну, дома.
Так, значить, шанс зараз в Сумах. Хорошо. Поїхали далі. Вам 21 уже є?
Так.
Супер, значить, ви точно можете грати в такі ігри. Мені це підходить. У своєму житті щось уже вигравали?
Да, пивний бокал один раз.
Пивний бокал на 0,5 чи на літр?
На 0,5.
А, ну такий собі, дитячий, добре.
Да.
Тоді задача дуже проста – виграти більше. А у мене за спиною для вас є спеціальне колесо. Ваша задача – сказати старт, і колесо запуститься, і сказати стоп, після цього воно зупиниться.
Угу.
Ну і побачимо, скільки ви сьогодні виграєте. Спробуємо?
Так.
Давайте, Віктор, запускайте колесо.
Старт.
Старт. Від 500 до 5 тисяч гривень. Стоп уже. Так, місто Суми.
Угу.
Уявляємо, що ми з вами заходимо в магазин посуду. Скільки в середньому може коштувати пивний бокал?
Різні є.
Ну, в середньому.
Мінімум 500 гривень.
Мінімум 500 гривень. А давайте я вам скажу, скільки ви виграли пивних бокалів, а ви спробуєте відгадати, яка це сума.
Так.
Давайте. Віктор, ви щойно виграли 2 пивних бокала. Це яка сума?
1000, певно, ні?
Абсолютно точно! <laughs> 1000 гривень ваша. Ви вже знаєте, куди ви витратите? Ну, пивний бокал у вас є, це я вже зрозуміла.
Да, ну тепер що ж налить треба туди щось.
Ах, ви хитренький. Правильно, але ж ви знаєте, що можна ще трошки задонатити.
Ага, добре.
Домовились?
Ага.
Я ж перевірю, Віктор.
Добре.
Я вас вітаю з виграшем, і зовсім скоро ви вже отримаєте свій виграш, щоб і налити в той бокал, і, звичайно, трошки задонатити. Гарного дня!
Добре, дякую.
Вам дякую. До побачення. <laughs> Всім іншим нагадаю, акція триває «Шанс, де ти», це означає шанс, де ви.
До побачення.
Маєш шанс, чому б не взять? Виграв гроші, задонать. Реєструйтеся на сайті радіостанції, в описі під відео знайдете всі деталі, ви самостійні дорослі люди, і вже зовсім скоро зможете так само позмагатися за свій виграш.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.